Люб, далеко, далеко, ближче.
І, друзі, ми до вас знову повертаємося. В нас фінальний етап кубку. Зараз уже грають кращі команди з кращих, ті, що здобули перші місця за результатом минулих ігор. І а, наразі у нас матчі за перше, друге, третє місце, за призові місця кубку. Ну і зараз бачимо на полі команда «Лідер» та команда еф ка «Кудрівка». Ох, яка обрізочка! Неприємна зараз була біля воріт лідера.
Люб, Люб, сюда, сюда. Дивись, Любомир. Ні, ні, зміщуйся. Центр, зміщуйся.
Кудрівка з м'ячем тягне лівим флангом, пробиває з гострого кута. У руки бере воротар.
Ще грай, давай, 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 давай. Ще грай. Да, вперед. По позиціям. Давид! Люб, Люб, Ширше, ширше, Любомир, Лінія, Любомир!
Знову атака еф ка Кудрівки. Центр, є прийом, удар. Небезпечний удар. Повз ворота м'яч проходить.
Штрафную! Ренат! Ренат! Спокійно. Ні, не падай!
Випускає м'яч за межі поля гравець команди ФК «Лідер». І для Кудрівки за бокової лінії зараз буде м'яч введений в гру.
Розіграйте! Ренат, побіжи! Не рука йому пас! Коля! Все, не бігай.
А знову за бокову лінію випускають м'яч гравці Лідера. І для Кудрівки буде розіграш цього стандарту. Подача, що ж, є можливість пробивати. Намагаються проштовхнути м'яч у ворота, але не вдається дванадцятому номеру Кудрівки. І у відповідь Лідер атакував, але перехоплює знову Кудрівка м'яч. Є класний пас проходив зараз. І удар за бокової лінії для ФК «Лідер». Неточна передача, але хлопці намагаються вигризти м'яч, забрати і організувати атаку. Там зі штовханиною, але м'яч у Кудрівки. Ох, як класно у підкаті зараз відбирає м'яч гравець команди «Лідер». Десятий номер. Ларін зараз був в цьому епізоді. Надійно зіграв. І Кудрівка в атаці, центр. Знову підкати від десятого номера. Тут уже з порушенням правил, на жаль, і пробиватиме штрафний а зараз з цієї позиції Григорусь, десятий номер.
Даня, забий!
Удар низом! Ох, як там уже в кінці а, рятує ворота голкіпер. Дуже небезпечний був простріл, не занадто сильний, але підступний низом. І пройшов, пролетів усіх гравців. Ну, а тут вихід е, лідера один в один пробивати можна, пробиває, але голкіпер на місці.
Ерік, ну ми швидше повинні відкривати. Назад, назад! Ерік, Ренат! Ренат! Давай, Ерік, давай, давай, давай! Право!
За бокової лінії для команди «Лідер». Перехоплення від дванадцятого номера. Лідера можна пробити. Ну, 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 і що? Заводився, замотався. Ну, швидше потрібно приймати рішення, пробивати, готувати удар. Не розібрався з м'ячем. Ну, а тут боротьба. Один проти двох. Третій номер. І подивіться, як виходить, пробиває і, на щастя для лідера, не влучає у ворота. З зовнішньої сторони воріт м'яч торкнувся сітки. Цей матч у нас за третє місце а, в сьогоднішньому турнірі. І наразі без забитих голів рахунок в грі нуль нуль залишається.
Эрик, в штрафную, в штрафную. Ренат, вбегай, вбегай, вбегай.
Кутовий удар буде для ФК Кудрівка.
Назад.
Пробиває воротар на місці, фіксує м'яч і вибиває вперед, але перехоплення. Є перехоплення. Все спокійно, закінчилося на цьому.
Небезпечна передача зараз проходила в штрафну зону. На третій номер Кібиш був на м'ячі. Не вдалося там відправити м'яч у ворота. І ось тут знову перехоплення. Знову бореться Кудрівка. Запекло доволі бореться. І десятий номер з м'ячем лівим флангом проривається, проходить одного, другого суперника без порушення правил. Три гравці були а, з ним. Не вдалося вже третього проскочити, але зберігає м'яч. За межі поля виходить він від гравців а, лідера. І знову десятий номер з м'ячем. І що там? Там кутовий удар буде для еф ка Кудрівка.
Давай! По гравцях, уважно. Даня, Даня!
Лідер за бокової лінії.
Легенько, легенько, легенько. Вище, іди, іди! Іди! Даня!
Відбирає м'яч лідер, п'ятий номер, і не вдається зберегти його і перейти в атаку. Лише за бокової лінії для лідера. Не проходить цей пас.
Петрик, Петрик, Петрик! Ренат, вище! Петрик! Не спіши! Ще туди, Деня, давай, давай!
Небезпечно у штрафній зоні зараз. Сьомий номер з м'ячем. Відскок. Буде кутовий удар.
Угловой! Назад, Деня!
Ну, тут перепасувались між собою воротарі. Прослизнув м'яч по всіх суперників. І вперед, далеко вперед вибиває голкіпер.
Назад! Назад давай! Хорош, Лев! По гравцях! По гравцях! Петрик вийшов! Ренат! Ренат! Денис, ближче туди! Ді... Ладно, перебирай, перебирай.
Самий початок. Наверно, самий могутній.
Дивись, віддають нам. Алло! Ренат, давай. Дай, оставляй.
Я?
Рен... День, піднімай.
Я
Не, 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 Ренат.
Типа я, типа я.
Дай, дай. Добре.
Удар штрафного дуже класно закручував ворота. Зараз десятий номер. Гравець команди еф ка Кудрівка. І що? Ще одна подача. Притисли, але поки що без реалізації цих всіх моментів грає Кудрівка.
Стоп, Петрик, Петрик, не сюди. Ренат, нападаючий. Вище піднімайся, Люб, Люб, вище. Люб, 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 Любомир, ось туди.
Подача штрафного. Сильно.
Ренат, в штрафную иди, иди в штрафную.
Серія моментів зараз біля воріт команди лідера. Подача за бокової лінії і вже фіксує а, в руках м'яч а, голкіпер команди. Закидання далеко вперед, не чіпляється, знову не чіпляється а, крайній гравець на правому фланзі за м'яч, п'ятий номер. Але тут є підбирання, перехоплення, можна віддавати направо і що? Швидше, швидше потрібно діяти. Повертається захист команди, відбирає м'яч. І подивіться, як класно зараз в цьому епізоді грає.
Ренат, выше играй там, пожалуйста, выше, ты нападающий. Влад, Влад, иди, Ренат, иди. Ближче, Любомир, назад. Не давай. Ты, ты, Люб, ты, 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 ты. Маркиян, Маркиян, запиши. А вода, двох ідуть. Зоря! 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 Зоря!
Ого-го-го! Яка чудова була зараз подача! І як у дотик зараз м'яч відправляється у ворота. Незрозуміло мені, а, чи справді від гравця лідера, чи це така рикошет був від... Напевно, все ж таки лідер з дотиком головою перекидає воротаря і забиває перший м'яч у ворота Кудрівки. Неочікувано, неочікувано. Рахунок нуль один на користь лідера.
Іди, іди! Рука! Швидше, Вось! Швидше! Не бий! Пожалуйста, низом віддайте цей пас! Влад, спина в тебе!
Олянчук, забігай!
Іди, Ерік! Розігруйте швидше, Владик! Швидше розігруйте! Влад, до нього!
Ну що ж, отак, друзі. Атакувала, атакувала Кудрівка, і ось один момент, реалізований момент і а, гол у воротах, у воротах Кудрівки. Ну, потрібно тепер зараз е, відіграватися, а лідеру натомість тримати зараз е, цей рахунок, хоча б тримати. І подивіться, який момент, є вихід. Ох, ох, і в останню секунду рятує ворота п'ятий номер команди «Лідер». Кутовий удар, розіграла Кудрівка, м'яч у воротаря, далеко вперед. Не встигають поки що до нього, і м'яч повертається
Ерік, остав мяч! Ерік, остав!
назад.
Встань! Ерік, остав мяч!
Ох, відчайдушно відбивається зараз Лідер. А, намагається кожну передачу а, перехвачувати. Дуже важливий для них зараз цей матч. Що ж, можуть брати третє місце у турнірі. Під таким тиском від команди Кудрівка дуже нелегко було їм зараз проводити цю гру. Ну і ось зараз в атаці бачимо десятий номер. Правим флангом з м'ячем проходить. Ну,
Вставай, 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 тут Владик, ти!
там чисто, чисто відбирання у підкаті і кутовий удар буде для Кудрівки.
Тікай, тікай, тікай!
Вище, Даня, піднімайтеся, піднімайтеся! Вище, Ренат! Назад, назад, назад! Ренат, не біжи назад, грай спереді, будь ласка. Вище! Владик! Давай, давай, давай! Вперед, вперед, вперед! Ерік, Ерік! Іди! Іди, быстрее! Люб! Играй давай!
Друзі, свистить арбітер, ось такі напружені останні секунди матчу і а, вигризає свою перемогу Ф К а, «Лідер» з рахунком нуль один. Дуже е, важко, дуже з великими зусиллями, але все ж таки проходить команду Кудрівка. Ну, ось така історія, друзі. Що ж, дякуємо, дякуємо ще раз всім вболівальникам, хто вболівав за команду, за команди, які були на полі. І ми продовжуємо далі. Далі у нас півфінал на черзі.